Добрий день. Я з України, з Києва. ви звідки? З Краснодар. На які теми спілкуєтесь, що обговорюєте? Та не знаю, всяке різна, а ви то що обсуждаєте. В переважній більшості там що не почне, потім сходився на одну тему: російсько українська Політика. взаємовідносини, саме та. Політика. Так. Давайте про політику. Як ви думаєте, що буде, коли все закінчиться? Що саме мається на увазі, все закінчиться? Допустим, закончится война, перестали стрелять, подписали какой-то договор. Допустим, даже мирный. Не перемирие, а прям мирный договор. Прям мирный договор. Ну, допустим, просто мы сможем ну, по фантазии. Э, э, не, азвестно, ну а мирный договор будет подписываться, если Украина повернется свои территории. Тобто, ну, давайте, так как мы фантазируем, да, mm -hmm. и вы тогда вы по фантазии, для нас это реальность, для вас допустим это фантазия. И мы вот говорим по линии разграничения, так как заканчиваются почти все войны. Вот ну, реальность. Допустим, вот так закончилось. И почему? Угу. Смотрите, Вторая мировая закончилась не совсем по линии розмежування. Ну вы вроде как не советские войска, знаете ли. А там не только советские войска принимали участие. Там была целая антигитлеровская, степени... антигитлеровская коалиция была. Хорошо, ну тогда какая у вас антигитлеровская коалиция? У нас? Да, кто на... с вами воюет вместе? На сегодняшний день Украина, на правильный И... жаль жаль, противостоит сама. Є допомога зброєю, питань нема, фінансова допомога, так. Але, скажімо, протистоїть на сьогоднішній день. Не анти а антипутінської такої коаліції на сьогоднішній день великій жаль. Що так от нема. Щоб, а знаєте, чому? підійшли, скажімо, там не Велика Британія, Німеччина, чому? Сполучені Штати Гітлера була Польща. Чому то... була коаліція, зараз її ні? Чому проти Гітлера була коаліція? Да. Бо Гітлер вже на той момент був захопив майже всю Європу. Якщо ви пам'ятаєте, mm -hmm. так. І mm -hmm. почав війну ще проти Радянського Союзу. Плюс Японія вчудила е, цей теракт в Перл-Харборі, і з того моменту Сполучені Штати ще долучились до війни. Так. Mm -hmm. А до того Сполучені Штати не приймали участь. І вже mm -hmm. потім, так, да, з'явилася антигітлерська коаліція, так. Mm -hmm. А Україна Ізвичай, поки не що, не на превеликий жаль, да, б'ється сама, і оцій другій армії світу протистоїть. я вважаю, дуже навіть непогано. Но есть же разница, наверное, это как знаете: допустим, я завяжу одну руку Майку Тайсону, да, лишу его одного глаза, ну там, например,. І, вы это там, я не знаю, попрошу його 10 днів не спати. Це ви там зараз я, це просто... ви з кем асоціюєте зараз э, тайм. Там і я зараз, наверное, постою. Но, в целом ми говоримо о том, який ущерб може чи не може нанести якась армія, одна армія, другой. Тобто, наприклад, перед Росією же зараз не стоїть проблема того, що їй можуть нанести непоправимий ущерб. Не в любом случае, і вы ви, наносите все, що можете, все, що у вас виходить. Ні, ні, так в цьому і дело. Просто нас ви не, не в спромозі никого... більше нас, смотрите, зробити. Так просто. А для... Добре, не це все добре. Дуж... Давайте зараз не будемо про бусики. Да? Чому не будемо? будемо. Давайте будем. Про бусики хочете ще поговорити. І як Хочу. так, Друга армія, куди йдуть самі добровольці, всього купа mm -hmm. є, не може перемогти в бусики. Як це так виходить? Так чому? про двіження ж йде, про є. є. Да, окей, навіть подивимося, якщо ми візьмемо приклад від Бахмута до Часового Яру, 8 кілометрів і 2 роки. За 2 це роки. За а два роки. Войдем. Давайте від а Донецька поміряємо. Да, Донець, там 4 кілометри. Да, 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 там дальше. 4 кілометра. Це все ж видно, на карті ж є, можна ж порахувати, подивитися. я не Якщо ви такі хороші, ви вийгвайте. І як, ви як... Так... Ви і так і ви як... ми погані, в нас бусики. Ми не да, можемо, в нас бусики. А чого ж ви так, не є. в промозі? Так ви проигрываєте. Ми ми програємо. Да, так і є. А ви не Ми програємо, а хто сказав, що хтось зараз виграє чи хтось зараз програє. Ви ви Війна теряєте? іде. Так ви, ви людьми. Саме, ви живу... Ви живу... Саме головне, що ви живу силу втрачаєте ви людей теряєте? Ви звісно, що вбиваєте людей. Ви ж Но фашисти? Ви звісно, Без що ви... втрачаємо це. Війна йдуть бойові дії. Угу. Звісно, а, що фашист. втрачаємо. Ви, ви знаєте определення? Що Я ви, ви просто... скачете і по пательні, як вужик той підгорілий? Ви стільки що ви стільки що відштовхувались від мирної годи? Тепер ми вже поговорили. Про не, бусики, тепер ну, ви не, від не, мене не, вже не. вимагаєте, що таке фашизм, чи я знаю визначення. Давайте угу. зупинимося на якійсь одній теж. Вот Ні, Давайте. такого не буде. Такого не буде, щоб воно було. Звісно, що не границам. буде. У вас будуть. Ну, хто? Ви ж поїгруєте. Ми я де, це, ви, де ви, це? Програємо. Дуже мені цікаво. Ви це ви, ви, не ви, це вас там гарять, що сьогодні 1600 кілометрів глиб. Вашої території Чекай, куди там долетіли, наші дрони спалили там, хороший завод спалили. Mm -hmm. Тим, mm -hmm. э... mm -hmm. НПЗ спалили ще сьогодні теж. Mm -hmm. Ну, тобто, до Уральських же Україна добиває, вас горить. Що? Mm -hmm. Що? Mm -hmm. Вас заборонили експорт бензину. Це в зв'язку з чим пов'язано? І mm що? -hmm. А ви коли бензин експортували? Ми не експортуємо бензин по тій причині, що у нас немає своєї нафти. Ми імпортуємо. Okay, да. yeah, так. Yeah. Так я питаю, у вас своя нафта є? І у вас ну, є свої нафтопереробні заводи. Так Чому у вас заборонили експорт бензина? Значить, потерпіли некоторі розрушення, нефтебірабатуючи заводи. А що сталося? А, там... а, а як у вас там, вони експорт... потерпіли зірва в результаті зірна, все хорошо? В результаті, в результаті чого потерпіли а ці експорта, нафтопереробні заводи? Невже а У вас, вас... Страна, вас страна пылает, у вас, у вас день по как бы. А вы рассказываете, что вас... один беспилотник куда-то врезался, и вы войну выигрываете. Саме цікаве, дивись, один беспилотник і заб... закрили експорт бензина. Два беспилотника, рухне, рухне, певно же тоді Росіюшка. Не витримає, так? А для чого ж вы війну почали? Вейну для чого ж ви, чого ж ви, ж ви почали? Ви не можете зробити два бизнеса. Ну, бачиш, керівок, не получается у нас, не так? Получается. Не получается, Бідні ми, так. Бідні, не готувались я. ми до війни. Ви в нас да, дуже думаю, заможні готовились. і багаті. А я думаю готовились, когда вы были в вашем дуже, досили, дуже, досили, дуже досили. готувались до війни. Да, ви дуже Кого бомбили? Кого бомбили? Донецьк. Мой, да, мой город. А, ще твоє місто. Наверное. Конечно, да. Да ты шо, и коли ж ти з Донецка втик. Почему я убежал? А Уехал, що ти убежал? Уехал, приехал. Ну, поїхав. А чому ти поїхав з такого чудового міста Донецьк? Потому что своє от тарабанило і пришлося уехать. Своє від тарабанив, шо да, ти? Ты сидів? Ты сиделець? Почему я сидив? Ну, ти каже, ты своє від тарабанив. Да. Ну, вы не знаете, что это означает. Ні. Мне так нравится, когда вы очень глупых людей включаете, вы так очень умный. Я ну, кажу, що так в вашему розумінию відтарабанов. Отслужил. А, вид служил. Вы знаете, что служить? вид а а служил. Знаете, служить. А где ты служил? Где ты служил? В ДНР. Ты в ДНР служил? А, ну то, -то а получается, я... ты понаехавший из России был в ДНР, да? Почему это я понаехавший из России в ДНР? А кто ты? Если я родился и жил в Донецке. Ты Просто народился я... и жил в Донецке. А, а какая я... речка родиться. в Донецку протекает, не підкажешь? Какая из Кальмиус? Не, бач, точно, да, точно. А ви откуда? Из Донецка? З Донецька. Ні, я не з Донецька, я з Києва. А какой там центральний район? Да. В Донецьку. Я Бог його знає. А чого ви про речку спрашивать? да, раз, мені ось цікаво. Спрашивали. Мені ось цікаво а було спитати про, да, про Донецьк. Да. Так і що там, розказуй мені, що ж тебе спонукало зрадити Україну. Хто э, зрадив Україну? Ти. Я? Когда так. такое ну, когда коли таке було? В 2014 році, якщо ти взяв зброю до рук і виступав ага. за сепаратистський рух, ти зразник ну, України. Каїв? Так. Ні, ніколи такого не було. Ні, ніколи так не було? Ні, ніколи не було. Не було? Ні, ні. Не. Ти ж покликав російські війська. З чого взяли, що таке було? З чого взяли, що таке було? Ні, не було. А хто захоплював Донецьку обласну державну адміністрацію? Ага, Горловський райвідділ міліції да, ще буде, тоді. Так, то, це ми, да. то як це називається? А я не понимаю, то як це, не як спасали називається, Україну. коли спасали... як... Це яким чином Україну. ти рятував Україну, у нас скидаючи майдан український прапор? Скидаючи український прапор, ти рятував Україну. Да, так і було. Саме так? Точно так і да, спасав рятував так, Україну, так ти рятував Україну, скидаючи було, да. український да, державний прапор так, і вивішуючи да. оцю ганчірку трьохкольорну, так? Какую, ну, як, яку? Красу, О, ну, как, Смотри, какую? Белую хиникрасту или черное хиникрасную. Не важливо, вешали. Вот. Тобто С называется, Сже называется да, да. сепаратизм. Нет, это не сейчас. Самое так, и заклики заклики для від'єднания Украины. Від в чем выражалось твое рятование Украины? А ну расскажи. Ну, мне кажется, мне казалось, что, и кажется, и казалось тогда, что политика Украины была направлена не туда, и власть в Киеве захватили люди, которые пришли силовым путем к власти. Это не по конституции, это неправильно. Поэтому в моей стране произошел государственный переворот, и я своей стране, помогаю. А можно сдадем это с документом, кто зафиксировал, что был державный переворот? А где-то надо зафиксировать, что был державный переворот. Завишно. А, то есть те, кто перевернули, должны были документы, правильно понимаю? Який, те, який, який орган принимает решение что до фиксации був. Державний переворот чи не було державного перевороту? Извините, а вам насильник бумажку виписує, що Ні, Для цього є суд. Какой? В даному випадку конституційний Конституційний? Так. Наверное, да? саме так. І як там судді не помінялися в конституційному? Судді, судді не помінялися, бо поміняли, перевороту да? не було. Вони добули свою семирічну каденцію. Так. І пішли, mm -hmm. чи там хтось лишився працювати, чи хтось там пішов mm -hmm. у відставку. Саме так. Oh, Але шо? на той момент суд був. А хтось подавав? Слухай, От Янукович, навіть от твій улюблений, я не до президента, mm -hmm. подавав якусь заяву до суду, що його скинули. Він подавав заяву, він заяву подавав чи ні? Шановні панство. Скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей! Я думаю, що нет. Ні, не по чому він не писав заяву. А Твой президент Янукович ні, це мені не видає, ні, це не мій президент. президент. Твой, ти ні, я президент, за нього не его голосував. По-перше, по-друге, тво... Янукович подавав? Подавав заяву до суду? Ні, не подавав. Какая не подавав. Чому ти а не подав? Как как чому ти, ти не подав? Чому ти не подав? Почому ти не подав заяву до суду, якщо а вважаєш, є, є. якщо Де, вважаєш, куди є є ти влюблення. подав заяву, кажи. В який суд. ти подав суд, назви, будь ласка, номер, будь ласка, ні, я запитав, ти подавав Назви, будь ласка, номер і дату, коли була подана заява. Назовіть, чим ти завтра, 12 лет назад. Зрозуміло. Тобто ти балабол такий. Типовий просто балаволь балабольчик. Балабол, балабол. Ну і що скажи мені тепер в Донецьку краще життя стало з приходом окупантів? А чо в Києві лучше життя стало? Я кажу, з приходом окупантів життя Какі в Донецьку краще окупанты? стало. Я не бачив ти окупантів? Я питаю, життя Ні, стало краще? З Где? Приходом окупантів в Донецьку таких окупантів не могу пані російських, ну, російських окупантів російських окупантів і ти приспішників оцих окупантів, оцих нацистів російських, яких ти перейшов на службу. Така в Києві так я тебе питаю життя стало краще? Я поставив тобі запитання. Відповідай. Ні, звісно, хуже. Конечно, гірше хуже стало. стало. Чому так, стало так, гірше? В Києві лучше жити. Чому Нет, давай, один стало один гірше? Ти, один вопрос, ти, Чому я? стало я. гірше? Один вопрос, ти, так, в культурному гірше. Культурному, так. Один вопрос, ти, гірше. Один вопрос, я. в культурному так. так, але ти ж не культурне. Я тобі питання скільки раз, разів ставив? А ти я мене чому забалтуєш чому? і забалтуєш. Я тобі вопрос поставив. А чим стало гірше, гірше в Донецьку? Що саме гірше стало? В Києві лучше жити стало. Що саме стало в Донецьку гірше? Можеш розказати? Ти можеш ні, казати, в Києві в Росія напала і бомбить мирні міста України. Що ти гріву своє відчуваєш? Так я ти питаю, я в чому твій. заключається гірше на Донецьку? Да. На що Україна Напала, Україна, Воронку. Не Воронку. Не Воронку. І абстр... Україна не нападала? Що? Україна не нападала. Україна боролась хто по такими, вот, як і ти, хто які по захопили наше українське хто місто Донецьк. Ти Чого мене по почула? Стріля? Моторола стріляв. Утрення зорька. відкрий, подивись на Ютубі. А, это все разрушения от одной гранаты. А, да? ти давай покажи мені всі, що там розрушено. Давай, покажи мені відео, Що там ты, розбито. Ты, ты, покажи. Ты, ты покажи. Донецк, знаешь, покажи. Район весь. покажи. А хто його зруйнував в район аеропорту? Да, хоче по адресам. Давай з адресами. Давай, давай. давай. Ти, ти гарну тему зачепив? Район аеропорту. Хто, угу. хто нападав на український аеропорт в Донецьку? Імені Прокопляв. Хто Хто захоплював, О. намагався захопити донецький аеропорт? Я ще раз, раз питаю, хто намагався захопити наш донецький аеропорт? Хто намагався? Скажи мені. Скажи 9 -ти возле Один відповідай. Відповідай. Хто Хто розбомбив наш. А я тобі навіть покажу, хто давно не в Бачиш? Перший канал російський. Зайшли в будинок, от бачиш. Бабушка там якась ще живе в цьому будинку. І от вони стріляють з житлового будинку, ці терористи російські. <серкану> хто стріляє в аеропорт? <серкану> <Ага>. <серкану> хто, хто стріляє з будинка цього? <серкану> хто, <серкану> знаходиться <в цій серкану> <дев> <серкану> хто знаходиться в цій <серкану> дев'ятиповерхівці? <серкану> дев <'яти серкану> в аеропорту, ти як почув, знаходяться українські Збройні Сили. А хто знаходиться, хто знаходиться в дев'ятиповерхівці? Що таке ДНР і які збройні сили ДНР? Що це таке? Україна це держава, яка визнана всім mm -hmm. світом, і навіть Російська Федерація визнала ті кордони mm -hmm. да, на момент, коли створювалася як Російська Федерація, так і Україна збройні mm -hmm. сили України відповідно захищають Україну від. Зовнішньої агресії. Так, Хто так, знаходився так. в цій дев'ятиповерхівці, тепер вооружені сили не мають права і свого спользування проти ж населення. Звісно, воожені сили. Звісно, це бачиш, напор, по, -перше, по, -перше, знаю, перше, по перше, це є немирні люди, це є, люди, які з ГА... да. АГСа луплять по Донецькому аеропорту, де знаходяться Почему захисники України. Захисники України знаходяться. Не накидай лайна на вентилятор. Я розумію, що тобі вже підгоріло і незручно. От. А от що роблять невідомі збройні люди, що роблять, що роблять з людьми, які взяли зброю до рук і починають захоплювати місто? З ними воюють з ними воюють. З їх знищувати треба. Це вірно. Це вірно. я Цих... я треба я задаю вопрос. треба знищивать, потому что это есть кто, это есть ну скажи что там же, давай на твой а ты да добрый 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 скажи давай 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 да получилось? как так получилось Як так? Что абсолютное большинство среди людей, которые находились в вооруженных формированиях Донецкой и Луганской области около 80-90 угу. это люди местные, а почти угу. вся украинская армия угу. это люди из Луцка Із Дніпропетровська, неправда і неправда із Не треба сказати за всіх, по перше, бо дуже багато хлопців і людей, яких я знаю особисто з Донецької, з Луганської області, захищали звісно Донецьку Луганську область від вас терористів захищали а по-друге, якась частина зрадників, таких як ти, завжди переходить на бік окупанта, Чому навіть сорок 41-му році. Скільки скільки воювала на боці Гітлера? Біль до двох мільйонів. А Бо скажи мені, армії? звідки це оця вот ополчення, як ти називаєш, де воно зброю так. взяло? Е, де воно взяло зброю? На складах тобто у взяли, і, тобто у ви Конечно, да, і у вас да, покупали. Тобто на складах взяли, тобто ви пограбували склади. Звісно, так. Тобто ви дивіться, ваш? що роблять з людьми, які нападають на військовий об'єкт і викрадають зброю. Як ці люди називаються? А это, на были, я як не могу, це я... називаються ці люди, які нападають на військовий склад і викрадають зброю? Это люди, вони, хотят вони, несуть 14... вони несуть кримінальну відповідальність. Вони несуть кримінальну відповідальність. Чи 14... не несуть 14... вони кримінальну 14... відповідальність? 14... Я кажу, ще раз, що ти забалтуєш? Що ти перекидаєш? 14... Що ти як то. Ну, добре, значить у тебе по-доброму. Вужик на пательні. Угу. Так. Ви захопили так а ти? місто? Так а ти? Значить ти, ти виходить, на... ти терорист. 14 году. Що в 2014 році. Хто сел? Що захопили у Львові? Склад. Який склад захопили? Місне відділення, як это, УВД, як по у... Нічого Україні? Нічого там не захоплювали. У, у Львові вивішували якісь прапори Польщі? А, не було, да? У, у Львові. Ви якісь прапори Польщі і кричали, що ми оголошуємо Львівську Народну Республіку. Може кричали. Ні. Такого не було. Не було такого. А от ви взяли рук зброю до рук і пішли на службу до цих от російських. Да Які? Да там Захопили, там там все ну і що з того? Ти знаєш, що таке Локотська республіка? Там взагалі помні, там навіть Вермахта не було. Ну, зрадники, ви правильно, ви зрадники. Зрадили то, Україну. То, то, то. Так ви же устроїли державний <кхух> переворот. Я тебе ще, блін, ну зараз ми знову повертаємося. Я тебе зараз попрошу показати документ, підтверджуючи, що був, що, був, що був переворот. Ні, не до тебе додому, твій дім. На Росії нету, ви захопили заручники мирних людей Донецької і Луганської і області, і ми їх звільняли. В це Донецькій ви, как, і в Бахмут, Луганській так, області Донецький і були, да? до речі, реч, дуже гарний знову приклад Бахмута. Дуже прекрасний. Шу ви що твої зробили з Бахмутом? Нема такого міста повністю. Від слова зовсім камня, камня на камні не залишили. Навіть цей пропагандон Соловйов і те визнав, що каже, це просто жах. Каже, що там, що там взагалі нічого немає. Від слова зовсім. Так що зрадник. Це війна, я думаю, що війна закончиться на Звісно, що ні. Буде війну, воно мені знову виключило, звук виключило, і зрозуміло. Війна завжди закінчується в столиці країни агресора. Саме да, так. так Євна тобі є. на Лопаті, Київ. зраднику, а не Київ. Ти мене Київ, почула? Київ, Київ, ти Київ. мене почув? Почув? О, звук тепер включив. Що ж ти такий слабенький звук виключаєш? Ти все ти там звук крутиш туди-сюди. Не годен слухати. Не, не годен ти послухати не правду. Правду. Не правду. Не годен слухати правду. годен, я зрозумів, Твою? що ти підгоріл. Правда, Твою вона твій, одна. Ти. І саме цікаве, зрадив, втік, а ви сидіть на тому Донецьку і водичку з калюш збираєте. Да? Досягнення руського міру при Україні, чемпіонат Європи, новий аеродром, робота, все окей. Даніс називався містом мільйон троян. А зараз що там? Зараз водички нема. елементарно, елементарно, Знову звук скрутив. елементарно водички нема. Все, це такий справжній, таке обличчя цього руского міра у всій красі. Нічого, скоро будеш в лаптях ходити. Далі, в принципі, ти мені не цікавий. Курс мені... русського воєнного корабля знаєш. Мені кажеться, ця... ти, коли здається тобі, ти копи там, зроби там свій цей ритуал, ви ж там в е... чорту вкланюєтесь. І йдеш за курсом руського воєнного корабля. Все, далі тобі не цікавий. Пшов вон пьос. Так що. Ну, і таке от буває. Так, да, друзі, це вподобайка. І це донат на Збройні Сили України на 88-й fpv Евпіврончик. Будь ласка, долучайтеся підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності є як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.